Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. І сьогодні у нас буде е, відео цікаве, напевно, для декого. Е, По заявках в коментарях мене спитали, як можна зробити литтєву форму. Литтєва форма робиться досить просто. Перше, качаємо програмку FreeCad. Посилання буде в описі, як її скачати. Потім відкриваємо наш файлик, який у нас треба виливати. Як такий файлик закинуть в програму з S T L, наприклад, я описував в попередньому відео, там посилання десь буде справа зліва на попереднє відео, як його конвертувати в придатний вигляд, щоб можна з ним було працювати. І безпосередньо починаємо ми підготовку до підготовки литтєвої форми. У нас ось така деталька в результаті виходить. І що тепер нам треба зробити? Ми переходимо в станок Part, беремо кубик і розтягуємо його. Тут його розміри вказані фактичні. І беремо, наприклад, сорок, сорок, напевно, мало буде, п'ятдесят на двадцять, ну і глибина нехай буде дванадцять. Так, тепер нам треба його подвинути на нашу детальку. Беремо, розкриваємо тут, позиція, і подвигаємо по координатах. Тут у нас мінус двадцять, мінус двадцять, десь приблизно двадцять п'ять, двадцять п'ять багато, двадцять два, двадцять один, ну десь посередині. Y нам треба посунути в, ага, тут двадцять два все-таки краще. Да, по центру. Тепер тут ми робимо мінус десять забагато, мінус вісім. Сходиться. Тепер нам треба це саме зробити по Z. По Z. Тут треба звернути увагу, що тут виямка, і краще, щоб литтєва форма була від широкого до вузького, тобто, щоб широке було на дні, щоб можна було витягнути детальку. Тому ми провалюємо її в цей наш паралелепіпед. десять, зробимо одинадцять, мінус одинадцять. І дивимося, що у нас вийшло.
Мало. Значить, треба зробити дванадцять, тринадцять. О, проступила деталька наша. Але ж нам треба, щоб деталька повністю була, тому ми зробимо тут дванадцять і один. О, вона проступила. І зараз найпростіша магія. А не так сюди, щоб видніше було. Вибираємо детальку, з якої, і детальку, яку будемо вирізати. І натискаємо цю кнопочку «Вирізати». І вуаля, у нас є готова чудова литтєва форма. Зберігаємо через експорт в потрібний нам формат і маємо форму для лиття. Якщо треба форму більш специфічну, там з трубочкою, дірочкою, ми просто закриваємо цю кришечку і робимо тут кришечку. А краще кришечку окремо нарисувати, яка буде закривати цю детальку, для того, щоб можна було її вилити. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал Mr ito. Далі буде.